У Трампа відповіли, чи вдасться закінчити війну в Україні до кінця 2025 року. За словами Стіва Уіткофа, робочі групи працюють над пошуком формули для мирної угоди. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф висловив упевненість, що компроміс протягом найближчих місяців може бути знайдений, а отже, і мирну угоду між Україною та Росією можна буде укласти до кінця цього 2025 року, а можливо і раніше. Наші робочі групи займаються цим питанням, і ми сподіваємося, що до кінця року, а можливо і набагато раніше, нам вдасться знайти формулу для мирної угоди, пояснив він в інтерв'ю телеканалу Fox News. Відповідаючи на запитання про те, чи варто Україні поступатися територіями, які усе ще перебувають під її контролем, Уіткофф наголосив, що, на думку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, вирішувати це можуть виключно самі українці. Також він додав, що це рішення набагато складніше, ніж просто віддати землю окупантам. Вони, українці, повинні розуміти, які гарантії безпеки, і вони мають право це розуміти. Вони повинні переконатися, що це ніколи не повториться, сказав Уіткофф. Раніше повідомлялося, що, за словами Уіткоффа, кремлівський диктатор Володимир Путін безумовно хоче миру. Бункерний дід ніби доклав достатньо щирих зусиль, щоб домогтися діалогу. Про це свідчить і саміт, що відбувся на Алясці. Крім того, він заявляв про важливий сигнал, про зустріч з українською командою протягом тижня у Нью-Йорку. Після цього Уіткофф розповів, що Сполучені Штати спілкуються з росіянами щодня. Цього тижня я зустрінуся з українцями. Я буду зустрічатися з ними цього тижня в Нью-Йорку, і це важливий сигнал. Ми спілкуємося з росіянами щодня, сказав представник Трампа. Водночас він висловив упевненість, що зустріч лідерів України і Росії Володимира Зеленського та Володимира Путіна відбудеться. Я думаю, що у кінцевому підсумку ми можемо побачити двосторонню зустріч, сказав Уіткофф. Моя особиста думка така, що президенту знадобиться місце за столом переговорів для укладення угоди. Раніше Reuters писав, що під час мирних переговорів чиновники Росії та Сполучених Штатів обговорили кілька енергетичних угод.
Таким чином Москву намагалися стимулювати припинити війну в Україні, а Вашингтон послабити санкції. Серед порушених питань можливість повернення ExxonMobil у російський нафтогазовий проєкт «Сахалін-1», а також можливість закупівлі Росією американського обладнання для проєктів із виробництва СПГ, як от Arctic LNG 2, який перебуває під західними санкціями.